Напад, гонитва та порятунок. У Сумах двоє молодих грабіжників так тікали від копів, що ледь не втопилися у річці. Полісменам довелося витягати з холодної води ледь живих злодюг невдах. Докладніше наша Юлія Зайцева.
Середмістя Сум пішохідна доріжка повз річку Псел. Близько півночі чоловік нею повертався з роботи, як зазвичай. Раптом з темряви на нього буквально винирнув невідомий і збив з ніг. Чоловік упав у кущі, і на нього налетіло ще троє.
Начали бить по карманам, искали. Цепочку хотели снять, там рукой лапали шею. Забрали телефон, барсетку.
Від нападників чоловіку вдалося врятувати лише обручку, коли грабіжники втекли.
Вырвал руку, снял, бросил в траву, в листья. Потом вернулся, нашел ее.
Побитий і пограбований він пішов додому. За рогом побачив поліцію і розповів про напад. З-поміж патрульних швидко розлетілось орієнтування. Майже одразу копи помітили підозрілих. Утім, молодики кинулися у розсип, полісмени слідом. Пробігши зо 2 кілометри, двоє втікачів схитрували, стрибнули у воду.
Трапилась ця подія близько цих кущів. Дані правопорушники стрибнули у воду, доплили до середини річки, та один з них почав тонути, погружатися під воду.
Холодна вода, втома після бігу та страх бути спійманим. Юні грабіжники не розрахували власних сил і почали тонути. Тоді один з патрульних скинув бронежилета та стрибнув у воду.
Хотілося врятувати цю дитину. Наздогнавши на середині річки, схопивши одного за рукав, у іншого були сили самому продовжати рух, дотягнув до іншого боку річки.
На берег витягли втікачів уже ледь живих.
В супроводі поліції поступило два підлітки. Стан одного був важкий за рахунок переохолодження і стану після утоплення, іншого після переохолодження стан був ближче до середньоважкого.
Юним злодіям 16 та 17 років. Нині вони в реанімації. Житимуть, кажуть лікарі. Ще двох їхніх приятелів-грабіжників наразі розшукують. А коп-рятівник знову на робочому місці і сподівається, що ця подія докорінно змінить життя цих підлітків.
Ще не сформована особа. У нього є батьки, які його чекають. Може, вона в подальшому зробить висновки та змінить своє життя.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Суми, НТН.